В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, приступили й спитали Ісуса: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат, одружений, умре бездітним, нехай його брат візьме за себе його жінку і відродить потомство братові своєму. Сім ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним. Потім другий, і третій, і так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла й жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку? Бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж, бо й вмерти вже не можуть. Тому що до ангелів подібні, вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що померлі воскресають, цей Мойсей при кущі був дав зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих. Усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти добре сказав». І не насмілювались вони більше ні про що його питати. Слово Господнє. Слава тобі, Христе.
Жити для Бога і прагнути за вічністю. Молімося про віру та глибоку радість, що я покликаний навіки жити з Богом. Вслухаюся в розмову садукеїв з Ісусом. Вони не вірять у Воскресіння. У зустрічі з Ним не шукають правди. Хочуть навернути Ісуса, довести Йому, що Він помиляється. Чи й у мені живе дух садукея, який сумнівається у вічному житті? Чи не змінюю я поставу віри й довіри на поставу постійних дискусій із Богом? Чи вмію йому довіритися, коли чую об'явлені слова, яких не розумію? Радості вічного життя не можна пояснити на підставі земних досвідчень. Я маю опиратися на обітниці Ісуса, який говорить мені, що вічне щастя немислимим чином перевищує земне щастя. Чи я йому вірю? Суть мого щастя полягає в тому, що я є дитиною Бога. Чим глибше досвідчую, ким я є для Бога, тим глибше досвідчую щастя. У вічності буду переживати його повноту. Спробуй повільно і з глибоким усвідомленням та серцем визнати перед Богом «Я твоя дитина», а потім перед собою «Я його дитина». Які переживання викликає в мені це визнання? Воно мені близьке чи чуже? Моє вічне життя розпочалося вже в мить зачаття. Бог є Богом живих, а не мертвих. Від мене залежить, чи буду я для нього живий, чи як мертвий. Буду його просити, щоб уберіг мене від усього, що веде до смерті. У щирій молитві звернуся до Ісуса з проханням, щоб будив у мені невпинне прагнення за вічним життям з Богом. Буду сьогодні тривати в молитві серця. Боже, лише Ти є сповненням моїх найбільших прагнень.
В школі Богородиці. Пречиста Діва Марія приходить із вічності, являється в Меджугор'ї і повторює нам: вічне життя існує.
Послання Богородиці Цариці Миру другого липня дві тисячі дванадцятого року. Діти мої, по-материнськи знову прошу вас, зупиніться на мить і задумайтесь над собою та про минущність свого земного життя. Потім задумайтесь про вічність та вічне блаженство. Чого ви бажаєте? Яким шляхом хочете піти? Любов Отця мене посилає бути для вас посередницею, щоб вам материнською любов'ю показала шлях, який веде до чистоти душі, душі, не обтяженої гріхом, душі, яка пізнає вічність. Прошу, щоб вас освітило світло любові мого Сина, щоб перемогли слабкості та вийшли з біди. Ви є мої діти, і я хочу, щоб ви всі були на шляху спасіння. Тому, діти мої, зберіться навколо мене, щоб я могла вас познайомити з любов'ю мого Сина і так відкрити двері вічного блаженства. Моліться, як і я молюсь, за своїх пастирів. Знову вас застерігаю, не судіть їх, бо мій син їх вибрав. Дякую вам. Маріє, мати, допоможи мені сьогодні всім серцем промовити: Я Боже дитя, я належу небу, а не землі. Допоможи мені повірити, що я люблений, бажаний і призначений для вічності. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.